Мої вітаннячко. Компанія «Scout» знову на виставці. Ми запросили наших любимих партнерів, наших друзів, компанію Garden Shop.
Дуже приємно, Михайло.
Андрюха, мені здається, що це вже в нас традиція.
Та-та,
З- з- завжди їздити разом на, на виставку.
разом вогонь і воду, як то кажуть.
<laughs> Це точно.
Так, от Міш, мені цікаво, от ви привезли, дякую, по-перше, за запрошення, дуже приємно. Мені от цікаво, от ви привезли сто тридцятий, сто десятий, дев'яносто, п'ятдесят. У вас просто, як мені відомо, дуже великий модельний ряд тракторів. А чому ви обрали, в принципі, саме ці моделі?
Ну, сто тридцяточку ми вибрали чому? Бо це наша, можна сказати, н- найбільша конячка поки що.
Угу. Угу. Поки що, ну, там цікаво.
Так. <laughs> сто десятка. Це новинка в нас на ринку України.
Угу.
Вона зараз повністю вся майже оновлена, і мости ми вже поміняли, і шини поміняли, інші поставили. Тобто це така вже хороша і потужна мо- моделька.
Та, та, то я бачив, оновлена моделька.
Так, дев'яностка наша любима. Тільки, можна сказати, два тижні назад приїхала повністю оновлена. Оновлені вже такі е, фари, додаткове освітлення, поворотники вже такого автомобільного типу.
Ні, та я бачив ту кабіну, бо мене запросив, то просто кабіна просто космос, як я подивився.
Зручно вчора було заряджати телефон на безпровідній зарядці.
Да, да, бездротова зарядка, я офігів.
<laughs> Ну, дев'яностка – це комфорт, якість і, і потужність.
Бездротова, ну. Ага. А п'ятдесяточка?
Ну, про п'ятдесятку можна нічого не говорити. Це наша, можна сказати, ізюмінка, як гарячі пиріжки. Вони роз... Вони приїхали і одразу роз'їхали до клієнтів.
<laughs> Я так поняв, ті, хто не встиг придбати, хоч, пусть, хоч прийдуть, подивляться на нього.
Це, це точно.
<laughs>
<laughs> Бо дані п'ятдесятки, вони на площадках взагалі не затримуються. Вони тільки роз'їжджаються на площадки і швидко продаються.
Я знаю, це лідери продаж.
А ви, як наш партнер, ви це прекрасно знаєте.
<laughs> Дуже прекрасно знаю.
<laughs>
А таке питання, от цілі, які ви перед собою ставите. Ну, я розумію, що компанія «Скаут», вона завжди щось прагне найбільшого, до самого найкращого, ви завжди щось оновлюєте, придумуєте, класно робите. Ну, а які цілі, от перспектива зараз перед вами стоять?
Ми завжди от комунікуємо з нашими клієнтами. Тобто ми завжди їх слухаємо, слухаємо, дослуховуємося до них.
Угу.
І тоді їхні поради ми вже, так можна сказати, вдосконалюємо нашу техніку. Тому вона така, можна сказати,
Да. Ні, то бачу, то, то мені просто цікаво, от ви щось міняєте постійно, а ціна ж не міняється при цьому.
це наша ізюмінка.
<laughs> В чому, в чому подвох? <laughs>
<laughs> Підвогу немає. Підвогу немає. Це наша ізюминка. Ми завжди хочемо, щоб техніка була, можна сказати так, служила в полі, працювала. Тобто ми зараз і сервісний відділ розширюємо, взяли знову ж таки додаткові автомобілі, виїзні бригади.
Угу.
Тобто ми рухаємося по чуть-чуть, по чуть-чуть, але ми рухаємося в правому напрямку.